Сработала сирена, і всі вийшли на вулицю. Хто пішов в бомбоубіжище, а хто ще тут сиділи в холодочку. Ну, потім, як прилетіли, то вони швидко розбіглися. В машині були, сиділи в машині, ждали вигрузки. Коли воно це прилетіло, волною, волна пішла. Ну, хороша така волна.
Пан Микола розповідає, коли почалася повітряна тривога, всі працівники вийшли з приміщення, тож у момент прильоту всередині нікого не було. Каже, вибухова хвиля була потужною. Після влучання одразу спалахнуло полум'я. Через російський обстріл Одеси зайнялася масштабна пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. Вогонь охопив площу до трьох тисяч квадратних метрів. До гасіння залучили майже сотню рятувальників та двадцять одиниць спеціальної техніки.
Це велика пожежа, тому є велике пожежне навантаження, важко працювати. І також ускладнює те, що вже був ще один сигнал повітряної тривоги, рятувальникам довелося покинути місце і для того, щоб бути в безпе... ну, в безпеці. Є різні горючі матеріали. От в одному місці рятувальники ліквідовували сам, саме там, де розлилася олія. Плюс через те, що дуже велика площа з усіх сторін, тобто треба підібратися до самого, ну, очага, до самого треба підібратися. Тому велике саме пожежне навантаження через те, що масштабна пожежа.
Для ліквідації наслідків російського обстрілу залучили пожежну охорону Національної гвардії, муніципальну варту та Червоний Хрест. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес та волонтери. На місцях, куди Росія, не було жодних військових об'єктів за адміністрації. За словами Олега Кіпера, такими діями ворог цілеспрямовано тероризує населення.
Ви переконалися самі, переконуєтеся самі, що це серед, середмістя міста, це центральна частина, жодних військових формувань, техніки тут не перебуває, ви це самі засвідчили, і ми вкотре переконуємося, що саме якийсь терор, якісь залякування з боку російської агресії, агресора йде відносно нашого населення.
Через обстріл четверо людей постраждали, трьох ушпиталили. З-під завалів рятувальники також дістали маленького собачку. Нині він у безпеці.
Наш рятівник от, отако, отаке соба, отаку собачку знайшов під завалом. Вона стояла у воді, трусилася, скулила, ну, виніс. Ось. Ми її повитягали, повитирали, вона вже, вже бачите, вже води, водички попила вже. Файна собака, але її б до людей. Але жива душа.
За попередніми даними повітряних сил, окупанти завдали удару по місту ракетами типу «Іскандер-К». Зі свого боку, місцева влада вкотре закликає одеситів не нехтувати сповіщеннями про повітряні небезпеки. Аліна Іщенко, Одеса.
Не припиняють гатити по мирному населенню. В Красногорівці снаряд прилетів на подвір'я літнього подружжя. Чоловік і жінка поранені. Патрульний загін білих янголів евакуював і передав постраждалих медикам. Як це було, дивимося у матеріалі від Національної поліції.
Рука. Сейчас я гляну. Нога. У вас что? Вырвали, я понял. У тебя что, батя? Что у тебя? У тебя что? На телефон керівника поліції міста Курахова надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що під час артилерійського обстрілу міста Красногорівка на власному подвір'ї отримала е, тілесні ушкодження літня жінка. Прийнято рішення керівником про е, висування в місто Красногорівку евакуаційної групи «Білий Янгол», де на місці була надана медична допомога.
Переломана, да?
Да, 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 сейчас мы тут.
А это давай, шину может.
Вот так, Виталич, подержать.
Тихо, тихо, тихо.
Стой. Вот так ложите. Алло. Здравствуйте, говорите быстрее. Забрали уже стариков. Садись, мать. Вот внизу, внизу еще одну. Вот, о, две. Опа, опа.
Все, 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 бросай, Олег, бросай, бросай.
Все, погнали. Давай. Давай, проходи.
Ты рядом, поддержка.
Проходи, проходи, проходи сюда. Все, Виталич, едем. Кости целые, черепа, понял? А крови нету. Ложись, ложись, родная, ложись.
А ну давай, бери на, на руки себе.
Да, перелом травматический предплечья, пальцы оторваны.
Давай, два, три.
Опа! Жінка евакуйована разом з чоловіком до Курахівської міської лікарні, де вже на місці була надана кваліфікована медична допомога. Наразі подружня пара перебуває у безпеці.
На вулицях Новоолександрівки точаться важкі бої. Раніше аналітики Deep State повідомляли про повне захоплення села росіянами. Бійці сто десятої окремої механізованої бригади зазначили, що значну частину села окупанти все-таки захопили, але населений пункт досі перебуває під вогневим контролем Сил оборони України. Від початку доби окупанти там втратили два танки, дві броньовані машини, три автомобілі і одну гармату. Повідомив про це Генштаб у ранковому зведенні.
Понад сто боєзіткнень на фронті від початку доби. Ворог активізувався на Лиманському напрямку і тисне на Покровському, повідомляє Генштаб. На Покровському відтинку, зокрема, вже понад три десятки боїв, з десяток ще тривають. На Лиманському кількість атак збільшилась майже удвічі, вісімнадцять від початку доби. Там досі тривають бої. На Куп'янщині ворог чотири рази намагався прорвати оборону українських захисників. Шість штурмів відбулось на Краматорському напрямку. Торецький відтинок ворог атакував сім разів, Времівський – тричі. Придністровський окупанти штурмували чотири рази і всі рази безуспішно. Технології допомагають українським бійцям опанувати найрізноманітнішу зброю – від стрілецької до систем протиповітряної оборони. І такі тренування значно дешевші, аніж навчання зі справжньою зброєю. Як наші бійці відточують майстерність на симуляторах, розкаже Віталій Залевський.
Бери трошки вище його.
Декілька пострілів і ворожа ціль збита. Так, оборонець неба Юрій тренується на симуляторі американського кулемета «Браунінг». Саме такою зброєю він планує допомогти закрити небо над Україною. Задля цього тренується по три години на день.
Очищаємо наше повітря від цієї літучої нечисті, всяких дронів, які несуть смерть нашим військовослужбовцям і мирним жителям. Потрібно зважати на жилі дома, щоб твоя робота була безпечною для мирних жителів і максимально ефективною, щоб та ціль, яка летить над тобою чи перед тобою, була збита.